У ніч з 29 на 30 жовтня невідомі особи обмалювали пам'ятник Чапаєву, що у військовому містечку. Написи були відверто агресивного характеру, з символікою повстанської армії. Схожим почерком напередодні виборів були обмальовані ледь не всі будинки в центральній частині міста. Але після вчинку з пам'ятником Чапаєва, який для багатьох поколінь є взірцем бойової слави та мужності нашого краю, люди обурились. Свого часу в 1967 році самі лубенці ініціювали встановлення пам'ятника легендарному полководцю в знак поваги та вдячності за те, що Чапаєвська дивізія в скрутні часи надавала матеріальну допомогу населенню, рятуючи людей від голоду.
В 1964 году подразделения полки Чапаевской дивизии по итогам осенней проверки стали лучшей дивизией в округе. В связи с этим воины и ветераны чапаевцы во главе с генералом Хлебниковым, во главе с генерал-майором Александром Васильевичем Чапаевым, сыном Чапаева, вступили в ходатайство перед Верховным Советом СССР о присвоении дивизии имени Чапаева. До этого дивизия носила имя 115-я гвардейская стрелковая дивизия. Было принято решение о присвоении дивизии имени Чапаева, и по решению городского совета был изготовлен в Киеве памятник Василию Ивановичу Чапаеву. Его изготовили архитекторы и скульпторы в Киеве. И был он установлен в 1967 году. Здесь при установлении памятника здесь присутствовал командующий Киевским краснознаменным военным округом генерал армии Якубовский. Он и вручил дивизии знамя 25-й гвардейской краснознаменной Синельниковско-Будапештской орденов Суворова и Богдана Хмельницкого дивизии, вручил боевое знамя.
Обурені до краю свавіллям вандалів мешканці міста Лубен стали на захист своєї історії. Група ініціативних громадян за підтримки місцевих партійних, громадських, спортивних організацій та муніципальних служб міста провели суботник в сквері, де розташований пам'ятник Чапаєву, нахабно споплюжений невідомими особами.
Я сьогодні прибираю біля пам'ятника Чапаєва, тому що тут обмалювали його і тут багато листя, сміття. Ну, не можна так робити. Якщо не знають свою історію, то не можна так робити.
А ми проводимо суботник, так сказати, Для того, щоб показати людям, що цей пам'ятник не є якимось там комуністичним пам'ятником, а це пам'ятник Чапаєв 25-ї Чапаєвської дивізії, яка знаходилась на території міста Лубен. От. І ми хочемо сказати тим, хто це робив, і тим людям, які думають, що це буде безнаказано і ніхто за це не понесе відповідальність. Я хочу вам сказати, що громада міста Лубен і спортсмени, люди всі, які не байдужі до цього вчинка цих недохороших людей, ми хочемо сказати те, що якщо хтось щось не нравиться, є у нас громадські думки, є у нас громадські приймальні, хай йдуть, звертають свої, так сказати, звернення, подають, якщо їм щось не подобається, а не таким, як це зараз роблять, вандалізмом. Не за те воювали хлопці на Донбасі, не за те взагалі було ці всі моменти, щоб щось руйнувати, треба щось строїти. Не так, що прийшли, зламали пам'ятники, прийшли, що зробили, поламали. Прийдіть лучше, зробіть це, покрасьте, уберіть. Ну, щоб люди бачили, що таке то робиться робота, а не так, що просто прийти і зробити якусь шкоду. Треба жити нормально, дружити, і все буде нормально.
Сьогодні я долучився до ініціативи Євроклубу, нашого спортивного клубу міського, до прибирання цієї території, до благоустрою цієї території. Якщо ви можете звернути увагу, нещодавно відбувся акт вандалізму, по-іншому це не назовеш. Наш пам'ятник Чапаєву, постамент був обмальований. І ну, якщо лубенці знають історію, то цей пам'ятник був встановлений на кошти наших мешканців міста. Вдячність за те, що Чапаєвська дивізія, яка знаходилась в Лубнах, допомогла відбудувати наше місто.
Сьогодні мене запросили долучитися до цього заходу, і мені дуже приємно бачити, що така велика кількість людей об'єдналася, не дивлячись на вік, наприклад, одному з учасників 90 років, наймолодшому 12. І приємно бачити, що люди з власної ініціативи і прибирають територію, і красять, і щось будують разом. Я тільки за і буду робити все можливе для того, щоб підтримувати такі заходи і те, що роблять зараз ці хлопці.
Люди, которые чтят память и историю нашего государства Украины. И мы против того, чтобы вандализм процветал в нашем городе. Мы очень благодарны ветераны дивизии 25-й прославленной за то, что граждане откликнулись на нашу просьбу навести порядок возле этого памятника. Это спортсмены наши, Чернобыльцы, афганцы и ветераны нашей дивизии. Пришли даже те, которым за 87 лет, которые вместе с молодыми лопатами, граблями наводят здесь порядок. Давайте мы дадим отпор таким вандалам, которые портят памятные места нашего города.
Это вандалы делают. Вот. Люди, которые не знают свою историю и не хотят ее знать. Плохо, когда историю не знают. Дело в том, что сам Чапаев, если говорить о тех надписях, которые там были против коммунизации и так далее, уж Чапаев-то не такой уж он был и большим коммунистом. Если кто помнит, как он относился к своему начальнику политотдела Фурманову, вот, то как он относился к тому, как его заставили учиться в военной академии. Вот, он царским генералам, преподавателям в академии сказал: «Я вас бил, а вы меня теперь учите», и вернулся на фронт.
У суботу, 14 листопада, на площі, де знаходиться пам'ятник Чапаєву, місцева громада за підтримки місцевих партійних, громадських та спортивних організацій планують провести мітинг, засуджуючи руйнування пам'ятників старовини та внесення розбрату в суспільство. Також основною метою заходу стане патріотичне виховання молоді. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».